Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Ну і новина про головну астрономічну обсерваторію України, яка була пошкоджена під час російської атаки, облетіла фактично всі пабліки. І нам цікаво, що ж там насправді відбулося і в якому стані зараз обсерваторія. Ми попросили Олену Квітку, яка зараз вже сама чи зі своїм колегою, не знаю.
Але розібратися в усіх деталях. Олен, тобі слово.
Ти сама чи з колегою?
Колеги, доброго раночку ще раз. Я ефір вже продовжу наше прямі включення сама. І зараз вже ми на території фактично головної астрономічної обсерваторії НАН України. Вона знаходиться в Голосіївському районі столиці. Друзі, я хочу зазначити, що, от знаєте, коли кажемо обсерваторія, то це не просто комплекс споруд, це не просто комплекс будівлі, це унікальні лабораторії, це місце, де проводяться дослідження з унікальним обладнанням, і це фактично серце української астрономії. От в ніч на двадцять третє червня, на жаль, під час обстрілів столиці, частина будівель цієї обсерваторії, вони були пошкоджені. А власне, в якому стані вони зараз, чи повернулися до нормальної роботи, сьогодні з нами Олена Компанієць, астрофізикиня та прес-секретарка Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України. Доброго ранку, Олено.
Доброго ранку, дуже дякую, що завітали до нас.
Вперше, до речі, треба загадувати бажання. Я знаю, що у вас тут, ну, у вас велика територія. Взагалі, які масштаби руйнувань, чи вже їх оцінювали і чи повернулися до такого звичайного вже режиму? Чи працюєте в звичайному звичному режимі?
Ми працюємо в звичайному звичному режимі одразу. Продовжили працювати, всі співробітники вийшли на роботу. Основних пошкоджень зазнали безпосередньо наші адміністративні будівлі, також головний корпус, також будівля сонячного телескопу, в основному пошкоджено вікна.
Це головний корпус, правильно?
На щастя, всі співробітники цілі, ніхто не зазнав ніяких пошкоджень і, що головне, ціле наше, принаймні ми сподіваємося, що вціліло наукове обладнання на сонячному телескопі. Я спілкувалася з нашими співробітниками завтра, коли буде ясне небо зранку, вони планують ще провести тестові спостереження для того, щоб повноцінно зрозуміти, чи все в порядку з телескопом.
Я правильно зрозуміла, що ця будівля, яка зазнала пошкоджень найбільше, саме в ній знаходиться цей сонячний телескоп. І в чому його унікальність?
А, найбільше зазнала унікальність нашого сонячного телескопу в тому, що він дозволяє проводити спостереження за сонцем з безпрецедентною точністю.
Він єдиний, да, в країні?
І це один з найкращих телескопів в Європі, я би навіть сказала, у світі. Тому ми його дуже сильно цінуємо, і світова астрономічна спільнота теж його цінує. А найбільше пошкоджень, пошкоджень зазнала безпосередньо наша адміністративна будівля, де ми працюємо, обробляємо дані спостережень. А проте будівля сонячного телескопу, на жаль, теж постраждала.
Слухайте, ну от днями буквально світ облетіли фактично знімки з обсерваторії в Чилі, що там презентували якийсь взагалі космічний телескоп. Так, ми навіть маємо відео, яке можемо показати нашим глядачам, що вони могли побачити, і аналогів цього телескопу немає в Україні. От коли ми говоримо про обсерваторію, для людей це ну реально космічна, космічна установа. Чим ви займаєтесь? От ваша денна робота, що ви досліджуєте, за чим спостерігаєте? Розкажіть нам трошки.
Ми в обсерваторії займаємося дослідженнями і пошуком відповіді на питання, які споконвік цікавлять людство. Починаючи від вивчення нашої власної
Так, бачите, е, зорі дослідити можуть інколи люди, а от такий зв'язок між нами інколи, а інколи все-таки не працює. А це столична Феофанія, там ми щойно зрозуміли, що, в принципі, в досі в нормальному робочому стані перебуває головна обсерваторія країни, один з найкращих європейських телескопів. Він працює, він функціонує, хоча от ця історія в пабліках, яка була, трошки нас налякала. Хоча, ви знаєте, насправді, от в пабліках після тої ночі в Києві взагалі багато було неточностей. Там і писали, що прилетіло в басейн ка пе і, хоча це був, хоча це був офіс поруч, насправді, а басейн працює у штатному режимі, це один з найбільших басейнів країни, а, там басейн підводного плавання, там п'ятдесят метрів басейн величезний.
Спорткомплекс ка пе і, так.
В Україні, на жаль, таких вже не будують, хоча, в принципі, хотілося б. От,
Ну, бачите, що найчастіше, коли вночі обстріли, ще такої е, чіткої інформації немає, де саме, що саме.
ну та, люди плутають, не перевіряють, та...
Просто знаємо, що там в якийсь район конкретний прилетіло. Е, буває, та.
Телеграм-канали ведуть, розумієш, не редакції з відповідальністю часто, а...
Навіть коли це великі телеграм-канали і, ну, типу, умовно відповідальні, так, але, але і вони помиляються в тому числі.
Дивись, так, але просто ніхто... Помилятися можуть всі, та, навіть редакції великі, але мало хто після цього вибачається і пише фактчекінг, та?
Так.
Вибачте, це було не те, а те, ми помилилися.
Угу.
Такого, ну, таке мало хто робить, на жаль. Хоча, в принципі, так має бути, тому що, ну, знаєте, хтось там у когось серцевина подстане, тому що там, бо хтось побачить, що, наприклад, це те, а у нього там родичі, наприклад, та, ну, умовно кажучи.
Ну, звичайно, це величезне хвилювання, тому перевіряйте, будь ласка, також, в тому числі інформацію.
А, ви встигли побачити, ви встигли побачити те, що Олена Квітка показувала, це легендарні кадри фактично з чилійського телескопа, та, і буквально в понеділок ці кадри оприлюднили і побачили світ. От, ви зараз їх бачите. Це абсолютно фантастика і прорив у астрономії, тому що, ну, фактично це найчіткіший цифровий телескоп планети зараз. От, і зараз нам підказують, що є вже зв'язок не лише з космосом, а й з Феофанією, там, де головна обсерваторія. Ми повертаємо, Олена, тобі слово.
Олена, та.
Немає, на жаль.
Ех.
Е, чи є? Є, будь ласка.
Колеги, ну ми вже думали, що нас чорна діра засмоктала, але ні, ми повернулися. Я сподіваюся, що ви нас чуєте. Насправді, і Олена якраз розповідала найцікавіше, що ви тут досліджуєте. Це якісь позагалактичні навіть системи, правильно?
Починаючи від того, що є в нашій сонячній системі, і тут мова йде, зокрема, і про планети сонячної системи, і про сонце, і про астероїди, для того, щоб ми не хвилювалися, що щось неочікувано може впасти на Землю з космосу, і закінчуючи позагалактичними об'єктами, галактиками, чому зорі формуються в галактиках і як взагалі розвиваються галактики і еволюціонують.
Пасти. Тобто, фактично, це, боже, яка у вас цікава робота. От ви спостерігаєте за, зори, за зорями і дивитеся, що там відбувається взагалі е, в небі. Друзі, от ви казали, що у вас телескоп, е, ви можете, маєте можливість спостерігати за сонцем. Де воно сховало літо? Чому так? Чому не гріє?
А на щастя, з нашим сонцем все добре, і все буде добре в найближчі декілька мільярдів років, тому через сонце, через сонце людству не варто хвилюватися. А от проблеми з, лі... з літом і погодою – це все через зміни клімату, тому тут більше до кліматологів треба звертатися.
Олен, у нас буквально залишається там двадцять секунд. Зараз такий період зорепаду, він буде тривати до другого липня, і саме пік на цю ніч. І як поспостерігати за зорями, от якщо ви вдома знаходитесь, чи можна їх побачити взагалі?
Найкраще бути за територією міста. Єдине, в місті можна побачити, на жаль, лише тоді, коли в нас є блекаути. Проте в серпні, коли буде період Персеїд, дванадцятого-тринадцятого серпня, можна буде і з міста спостерігати зорепад, і це неймовірне видовище. Я дуже раджу.
Олена, я вам дуже дякую. Колеги, ну трошечки ми заспокоїлися. По-перше, фактично, Украї... от, серце української астрономії, воно продовжує битися, продовжує функціонувати, продовжує свої дослідження. Ну і ви почули, кого має, хто має можливість виїжджати сьогодні за місто, аби поспостерігати за зорями, або вже тут в своїх містах чекайте на зорепад у серпні. Колеги.
Гарна новина, що обсерваторія вижила, працює, функціонує. Спасибі тобі, Олена. Сьогодні зорепад за містом краще видно, Персеїда в серпні. Олена, дуже коротко, якщо можна, перепитай, чи можна як гостю приїхати в е, обсерваторію, подивитись на зорі, чи просто на екскурсію приїхати? Це можливо?
О, бачите, вже перші є бажаючі приїхати до вас, щоб дізнатися, як ви, що ви тут робите. Чи можна приїхати до вас на екскурсію, як це зробити?
А можна зайти на сайт нашої обсерваторії, в нас там є вкладка «Екскурсії» і записатися на екскурсії, сконтактувати з нашим співробітником Михайлом Лашком. Екскурсії ми проводимо за попереднім записом.
Колеги, ну ви почули, всі мають шанси це зробити.
Все?
Все, Михайло, чекайте. Дякую дуже.
Дякую, Оленочка.
Спасибі. Олена Квітка, обсерваторія. Дякую вам дуже, величезне спасибі вам.
Так, я відчуваю, що ми нашим глядачам будемо сьогодні давати завдання спостерігати за зірками, хто не в великих містах, хто може цю красу побачити.
Це точно. Хто за містом?
Ну, друзі, а вам нагадуємо про те, що збір для нашого Макса Цуцмана триває. І розіграш ось цього прекрасного сертифікату також триває на чотири ночі відпочинку в Буковелі. Тому долучайтеся, будь ласка, будьте активними. Ну і ми вам обіцяли відеощоденник, який щодня старається, намагається для нас робити мама Максима Іванна. Вона просто супергерой, тому подивіться, будь ласка, і долучайтеся активніше.
Доброго ранку усім.
Доброго ранку, дорогі люди! Наш традиційний щоденник. І сьогодні ми з Максимчиком. Впевнена, ви за ним скучили, будемо розповідати вам про події вчорашнього дня. Почнемо з того, що з самого ранку у нас традиційно була реабілітація, мали розтяжки, які ми робимо на постійній основі. Це є основне, тому що це допомагає запобігти контрактурам, для того, щоб Максимко зберіг здатність ходити, міг ходити, міг рухатися. Потім у нас ще була розробка суглобів і мали таку особливу зустріч, дуже чуттєву, дуже чутливу. Зустрілися з пані Русланою, яка святкувала сорок п'ять років і, знаючи про Максимка, всі кошти вона передала на лікування Максимка. Це дуже-дуже-дуже цінно, бо це тридцять чотири тисячі гривень.
У мене троє дітей, і вони в мене здорові, і бажаю, щоб ваші діти були здорові.
Така світла людина щиро вірить, молиться, що разом з вами ми дуже скоро дійдемо до нашої спільної перемоги. Як бачите, яка ми з вами величезна сила, на що ми здатні, маємо такі дуже гарні, круті результати, і це все завдяки вам. І просимо бути з нами до кінця, бо ще зовсім-зовсім трішки. Так, Максимчик?
Так.
Так, ми віримо, що зовсім-зовсім трішки.
Дякую всім за те, що допомагаєте стати мені здоровим.